Що, вже сливки оббираєш?
Маю тобі моя кисунечка. Всім доброго вечора.
Дякую.
Капець. Подивіться, скільки народило слив. Колись як,
У нас їх багато.
колись як купляли будинок, оце отаке воно пішло в висоту, оці слива. Тут все було повністю як ліс стояв. Ми його випиляли. Ми не корчове, просто випиляли. Я отам, де маленькі оці сливки, я взяв верхушки пообрізав, ну типу як зробив карликами, вже нав'язалось. Ну ці машиняри, ну це вам через відео так не буде видно, я не знаю, тут метра, наверно, сім, да? Чи, чи шість, чи хрен його стільки тут, ну ось це точно, ось пішли сюди.
Ну, шість, я думаю, точно. Так, тільки тут, щоб я і не впала, то під наклон.
Метра вісім, блін, наверно.
І на верхушки стільки он слив.
І от, оцю можна обірвати, а це вже сухенька, і ось вони, вони вже достигають.
Да, воно вже поганенько.
Так що приїжджайте, хто там сало нам висилає, беріть відеречко і бігом наривайте. Ну тільки ж теж є проблема. Це ж тепер треба купляти драбину.
І цукор. <laughs>
Драбини ж немає у нас. У нас є тільки маленькі драбини, обичні, там на горище злізти і все. І оце ж треба фронтон робити, теж треба висока драбина. Як подивився в інтернеті, скільки вона стоїть, там вісім, по дев'ять, по десять тисяч оті алюмінієві. Хух, я аж оцю кепочку зніму.
Будем трусити.
Угу.
<laughs>
А я думаю, полізу, почну обривати, тоді будете відео дивитися без мене. <laughs> Ну, вже кажу, висока, що там тільки мавпа надавали. Ну, а так слив, звісно, вродило.
Бо я дуже гарний рецепт знаю, чорнослива маринована.
Ось оця була теж, вона повзла, ну, йшла вгору. Я її рік гарно обрізав. І от така сформувалася сливка. Так були не такі високі. То що так. Може, в кого є драбина, що вже просто не потрібна, то давайте вже висилайте, давайте в оренду. Ну, що це, десять тисяч віддавати, чи вісім купляти драбину, ну це капець просто. Дружина каже, може ножовочкою, каже, де там попідпилі верхушки. Ну теж якось непорядок і так. Тінька не вистачає цієї природи, нема поспилювати останнє раді ті сливи. Тож приходьте на вечерю.